Усім привіт-привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Нові акції та знижки в копійки. Нова у нас копійка відкрилася, я всіх запрошую на огляд. Спочатку з вами поглянемо на ось цю красу. Магазин готується до Дня Валентина. Чашка ось така скляна йде з котиком та серцем. Гарненька сорок дев'ять дев'яносто. Другий ось такий варіант скляної чашки Love триста двадцять мілілітрів об'єм сорок дев'ять дев'яносто. Не менш така цікава чашка. Далі йдуть сердечка червоне на паличці. Одне десять гривень. І ось такий варіант сердечок. Ціна тридцять дев'ять дев'яносто. А це різноманітні валентинки до Дня Валентина. Ціна такої валентинки вісім гривень. Ведмедики ось такі м'які, білі, йдуть на паличці двадцять дев'ять дев'яносто. Далі не менш цікава чашка ось така керамічна, іде з кришкою та ложечкою сто п'ятдесят гривень. Фігурка ведмедик декоративна, невеличка шістдесят. І ось така краса чашка йде теж з кришкою, з ложечкою, з малюнком котик та серце. Чашка така коштує теж сто п'ятдесят гривень. Нічник у формі серця йде, невеличкий. Зараз його вімкну. Ціна такого сердечка сорок гривень. Ручка подарункова йде фігурна, теж з серцем. Коштує така ручка двадцять гривень. А це вже йде набір подарунковий, коробка, а в коробці ведмедик та мило. Ось так воно виглядає. Ціна такого набору сімдесят гривень. І ось такий набір. Подарункове мило троянди вісімдесят гривень. А це свічки у формі серця. В наборі дев'ять штук іде шістдесят гривень. Декоративна свічка у формі серця. Іде в коробці сто гривень. І ось такий варіант свічки сто двадцять дев'ять дев'яносто.
І ведмедик свічка сто гривень. А далі з вами поглянемо солоденьке. Цукерки Вері Пері, молочний шоколад сто сорок грамів вісімдесят гривень. Любімов, цукерки молочний шоколад двісті грамів сто двадцять п'ять. Цукерки Конті, золота лілія сто п'ятдесят п'ять грамів, ціна вісімдесят гривень. Міленіум, Рів'єра, цукерки, молочний шоколад двісті п'ятдесят грамів сто шістдесят гривень. Далі у нас іде ось такий стакан пластиковий у вигляді серця з золотим обідком. Ціна його сорок гривень. Набір іде для макіяжу, пудра, блиск, тіні та помада. Набір у вигляді цукерки. Ціна такого набору сто сорок гривень. І ось такий набір для макіяжу брів. Ціна теж сто сорок. І набір туш тіні підводка віє сто двадцять. А це вже набір подарунковий, шампунь Пантін Праві чотириста мілілітрів об'єм та бальзам двісті вісімдесят шість гривень. Чашка керамічна йде, ручка у формі серця з кришкою та з ложечкою. І ось така чашка теж. Ціна таких чашок сто п'ятдесят гривень. Скляні чашки прозорі, а всередині чашки йде рожеве або синє серце. Ціна такої чашки зі знижкою дев'яносто п'ять. Далі у нас іде заварник French Press скляний з дерев'яною ручкою та кришкою на об'єм шістсот мілілітрів двісті двадцять гривень. Поменше ось такий заварник іде, French Press теж скляний, на триста п'ятдесят уже об'єм, сто десять, теж зі знижкою. А це набір бокалів для шампанського. Ось так вони виглядають. шість штук в наборі, двісті шістдесят гривень. Банка для зберігання скляна з металевою кришкою на об'єм п'ятсот шістдесят гривень.
Побільше ось така банка, теж скляна з металевою кришкою на сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Пляшка для соусу, не менш така цікава, скляна, на об'єм двісті сорок мілілітрів шістдесят гривень, теж зі знижкою. Це йде такий набір тарілочок для закусок, три штуки в наборі, сто сорок гривень. І поглянемо з вами на серветниці. Ось така металева серветниця тридцять п'ять гривень. Не менш цікава пластикова фігурна серветниця іде на ніжках сорок гривень. І металева серветниця теж на ніжках п'ятдесят гривень. А це такі тарілочки йдуть, керамічні, глибокі, з візерунком дев'яносто гривень зі знижкою. Піала ось така або салатник, теж з візерунком дев'яносто гривень. Прямокутна тарілочка довжиною вісімнадцять сантиметрів сорок п'ять гривень. І сама малесенька ось така тарілочка або соусниця двадцять гривень, теж зі знижкою. Зацікавив мене ось такий салатник цікавої форми. Ось так він виглядає. Ціна його сорок гривень без знижки. Далі поглянемо на цукор. Він іде зі знижкою, вага один кілограм двадцять дев'ять дев'яносто. І побутова хімія зі знижкою. Капсули для прання Savex дванадцять штук сто шістдесят гривень. Зося капсули для прання сімнадцять штук в упаковці сто двадцять. Чисте чудо. Капсули теж для прання десять штук в упаковці сімдесят п'ять гривень. Далі в нас іде пухнастий нянь гель для прання. Об'єм два літра, ціна дев'яносто гривень. Ополіскувач Докс, об'єм чотири літра в асортименті йде сто десять гривень. Порошок Тайд автомат два кілограма сто грамів двісті п'ятдесят гривень. Зося автомат, вага чотири з половиною кілограма сто вісімдесят гривень.
Ополіскувач для білизни Сілан. Об'єм літр сто і літр чотириста. Ціна однакова сто п'ятдесят п'ять гривень. Пухнастий нянь, теж ополіскувач, об'єм один літр сорок п'ять гривень. Хелен відбілювач п'ятсот тридцять грамів. Ціна вісімдесят зі знижкою. Мило йде дитяче, пухнастий нянь сто двадцять п'ять грамів, проти плям вісімнадцять. Мило звичайне, ось таке господарське, двісті грамів п'ятнадцять. Сарма, засіб для миття посуду, лимон та сода ефект тридцять п'ять гривень. Фері, засіб для миття посуду, лимон, зелене яблуко та апельсин та лимон п'ятсот об'єм сімдесят гривень. І фері об'єм чотириста п'ятдесят, чайне дерево шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Фері об'єм один літр, лимон та зелене яблуко сто двадцять гривень в одну ціну. Серветки універсальні десять штук в упаковці Фіна вісімдесят п'ять гривень. Серветки віскозні Фрау Тау йдуть п'ять штук сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Губки хата багата. Піні чотири штуки в упаковці двадцять гривень. Піна ефект. Губки кухонні шість штук в упаковці тридцять п'ять. Губки кухонні десять штук в упаковці, хата багата дванадцять. Всім дякую за перегляд, усім до нових зустрічей!